Я зараз хочу запросити на цю сцену пані Ірину Кондратову. Пані Ірина увійшла до рейтингу сотні найвпливовіших жінок світу за версією бі бі сі, які надихали протягом дві тисячі двадцять другого року. Американський журнал Time якраз назвав е, пані Ірину, людин, е, виділив вас в сотню. Президента е, зазначив якраз людиною року. На той обкладинці Time ви пам'ятаєте, що е, уособлення духу українського народу, якраз де були розміщені українці, була розміщена якраз і фотографія пані Ірини. Пані Ірина та людина, яка працювала в тому Харкові в перинатальному центрі, яка приймала пологи немовлят, мені дуже складно це говорити, якраз в підвалі, і жила поруч із своїми колегами, з пацієнтами, навіть попри е, обстріли, е, продовжувала надавати медичну допомогу своїм пацієнтам. І саме вам Девід Бекхем е, на добу передав свій аккаунт в Інстаграм для того, щоб зібрати гроші на обладнання для немовлят. Пані Ірина зараз, Пані Ірина зараз працює якраз заступником, заступницею голови Національної служби здоров'я України. Я неймовірно щаслива, що ви сьогодні тут. Я хочу передати вам слово. Будь ласка, пані Ірина.
Я дуже дякую, пані Наталя, за запрошення. Скажу відверто, мене це дуже здивувало. Я довго думала, про що розповідати, і в мене точно сьогодні немає жодного рецепту, тому що, по-перше, я всього лише сім місяців як публічний службовець. По-друге, мій досвід, він, скоріш за все, про той досвід, який відкидає мене по іншу сторону барикади, про який я травмуюся майже щодня, я скажу про це пізніше. Мені дуже сподобався новий термін, який ввела Едінбурзька школа економіки про постгероїчне лідерство, тому що всі герої, про які ми сьогодні тут говоримо і будемо для них створювати нову державу, це саме про це постгероїчне лідерство. Може, мій розказ трошечки вам допоможе е, зрозуміти все те, що будуть потребувати люди, які повертаються. Це моя північна зірка, яка веде мене по життю.
Яка так воно сталося, що в одинадцять років я прийняла рішення, що я буду лікарем, і я почала себе готувати до служіння людям. Я дитячий лікар, я все життя працюю в дитячій реанімації. З дванадцятого року я створила і очолила один із, не буду стіснятися, найкращих перинатальних центрів в країні. Це рішення, це, це не мої слова, це вирок незалежного міжнародного аудиту, який був проведений в вісімнадцятому році.
Давайте похлопаємо, так? Краще, краще.
І е, він дійсно, цей перинатальний центр створювався за всіма high-level бізнес-проектами, візія, місія, стратегія, комунікація, команда і таке інше. Перинатальний центр – це такий особливий пологовий, де народжують вагітні, які мають дуже серйозну будь-яку патологію, на фоні якої жінка приймає рішення виношувати вагітність, і де виходжується дитин, дитя, яке важить лише п'ятсот грамів при народженні. Нам дуже багато вдалося за десять років до початку повномасштабного вторгнення. Наші кей пі ай нічуть не поступалися міжнародним стандартам. Але ми ще з чотирнадцятого року стикнулися з війною, тому що нам е, прийшлось налагодити евакуацію вагітних з Луганської та Донецької області. І всі, всі ці роки майже п'ятнадцять відсотків від всіх, кому ми надавали допомогу, були саме жінки з Луганської та Донецької області, яких ми забирали від тіля. А потім трапилося те, що трапилося, це Харків. Вже в, першу, в перший тиждень було зруйновано величезна кількість нашого житла, лікарень. Майже на третю добу вже не було транспортного сполучення в місті. Порушилися всі логістичні зв'язки. Ну, найстрашніше, навірно, я думаю, що це наша е, е, така генетична травма. Не було хліба та ліків. Дуже швидко велика частина області була окупована і, безумовно, е, погіршилась доступ до медичної допомоги. Це наші перші пологи в підвалі. Ми не мали нормально облаштованого бомбосховища. Ми, скажу відверто, не мали плану Б, і це також була моя травма. Потім я вимушена була, була створювати його самостійно для свого, ну, для своєї, для своєї частини закладу, для пацієнтів і для персоналу. І наскільки це було травма, я зрозуміла тільки тоді, коли ще рік після того, як область звільнила, я не дозволяла персоналу розібрати все те, що ми тоді склали для евакуації. Е, на жаль, Про це не дуже прийнято розповідати. На жаль, поїхали лікарі. В мене залишилося на другому тижні тридцять відсотків акушерів-гінекологів лише. Переважно залишилися неонатологи, це дитячі лікарі, і медсестри. В мене були такі ночі, коли я не розуміла, чи зранку е, будуть в мене кому приймати пологи, чи ні. Щоб ви розуміли, залишилися тридцять плюс з англійської рівня С один, а всі поважні завідуючі, професори поїхали, навіть час від часу не попереджаючи керівника, що вони їдуть. На жаль. Оце наш підвал. Ми прийняли рішення, що ми туди переводимо вагітних, роділь, породіль та малюків, які хоча б можуть самостійно дихати та хоч якось тримати свою температуру. Як я сказала, не було доступу до медичної допомоги, зачинилася найбільша хірургічна лікарня дитяча в регіоні. І я прийняла рішення, що ми забираємо до себе будь-яких дітей, будь-якого віку, яким потрібна допомога. Я самостійно їздила на швидкої і забирала цих дітей, але вони, безумовно, потрапляли до нас в дуже важкому стані. Я почала вести щоденник і публікувати навіть. Я називала цю частину «Діти війни». Це одна та ж дитина. Через три доби після того, як ми її госпіталізували. Мої молоді лікарі побачили діагнози у новонароджених, які вони до того бачили лише на лекціях в університеті та в книжках, в підручниках, тому що ну, Україна була все життя на їх житті цивілізованою країною, і ми вже дійсно не бачили велику кількість проблем у немовлят. А ще я лікар-реаніматолог, який знає, що таке смерть, який знає, що таке дитина, яка помирає після Д Т П, після отруєння грибами та таке інше. Я в перший раз в житті побачила і давала наркоз пораненим дітям. Скажу відверто, в той вечір це була перша моя в житті панічна атака, тому що навіть в страшному сні я не могла уявити, що це буде отак, як воно сталося. Ми прийняли рішення в першу, в перший день ми намагалися з завідуючим дитячої реанімації віднести до підвалу цих наймаленьких, які не дихають і критично залежать від обладнання. Ми дійшли з ним до ліфту, подивилися на те, що ми побачили в руках, зрозуміли, що це буде шлях в один кінець, повернулися і більше жодного разу не намагалися це зробити, навіть не обговорюючи це з персоналом, тому що навіть всі медсестри просто очами підтвердили, що вони залишаються в реанімації. Ви ж знаєте, ми ж все життя реанімації операційні будували на останніх поверхах лікарень. Що ми залишаємося там, і на тому фоті дівчата, які просто кидали на підлогу біля кувезів матраси і лягали, коли був час відпочити. І ми сімдесят чотири доби прожили в лікарні. По-перше, деякому, декому з нас не було куди повертатися. По-друге, ми просто не могли покинути дітей, вагітних та породіль. І ми зрозуміли, що діти ж повинні мати шанс вижити. Тому ми залишаємося на нашому четвертому поверсі, в тому відділенні, яке ми створювали десять років, і де є все, що є в будь-якому американському перинатальному центрі, щоб ці діти могли вижити. А далі це були місяці без світла, тому що перший блекаут в Харкові був ще в двадцять другому році, без зв'язку, без родин, тому що навіть нашим пацієнткам не було куди повертатися, і вони просто жили з нами і з дітьми от в тому підвалі. Це потім вже був Девід Бекхем, потім бі бі сі з рейтингом, потім Таймс, потім Давос, де я розповідала про це все світовим лідерам, потім якісь митці надихнулися моєю історією. Чи відчувала я себе хоча б одну секунду героєм? Ні. По-перше, тому що там всі були зі мною такі. І якщо б не вони, не моя команда, яка залишилася, ну нічого цього б не було. А по-друге, мій рідний молодший брат, який не просто рідна людина, яку я виростила, а ще й найкращий друг в моєму житті, він пішов на війну двадцять четвертого лютого, і я знала, хто такі справжні герої. Рік тому він загинув. Оце фото цього серебрянського ліса, який мені сниться кожну ніч. Десь там він залишився. Чи готова я оце все віддати і навіть своє життя, щоб хоча б знайти, я вже не кажу повернути його. Звісно, готова. А це мій Харків зараз. Я живу зараз на два міста. І я кожен понеділок зранку повертаюся з Харкова, і я травмуюся про ці, про, про ті, ці вулиці, які там за вікном, про світло, про шум вулиць, навіть про, комуні... про комунікацію з деякими держслужбовцями. На жаль, може, це лише мій досвід, але мені так здається, що всі герої, про яких ми сьогодні говоримо і будемо говорити, вони також про це будуть травмуватися. Тому мені здається, що якщо я своїм досвідом можу вам порадити, я навіть можу сказати, може я маю честь вам порадити, коли ви будете думати, як створювати цей простір, пам'ятайте, що нам потрібні кожному покласти в основу наші особисті навички, які ми зараз, які ми зараз вчимося, вижити в умовах будь-яких руйнівних змін. Якщо ми кажемо про трансформацію взаємодії і саме представників органів публічної влади, то ця трансформація залежить від нашої, кожного з нас, особливої особистої трансформації. Немає більше, не існують і не виживуть закриті системи. Лише співпраця та співробітництво медицини, освіти, соціальної сфери, держслужбовців, медіа, культурної спадщини може привести до того, що ми змінимо простір для наших героїв. Лише горизонтальні зв'язки. Про наші, про нашу е, можливість створювати їх зараз світ складає легенди. І нам потрібно це зберегти максимально та розуміти смисли, тому що саме нові сенси навіть в цій ситуації повної невизначеності, повної відсутності будь-яких даних дозволять, дозволяють та дозволять приймати рішення поза межами алгоритмів та стереотипів. Я для себе тоді, ще в березні двадцять другого року, сформулювала для себе як для керівника, менеджера, там, лідера, якщо хочете, це таким чином, щоб в цьому, в той системі, в якій ми опинилися, неможливо діяти за тими правилами, які ми писали тридцять років, сімдесят років, деякі з них. Якщо ви класно знаєте це правила, порушуйте їх, якщо вони не спрацьовують. Пишіть нові правила і нові алгоритми. І мені здається, що повертаючися до тієї моєї зірки, ви бачите, вона навіть в темному Харкові, це все рівно про мрію і про те, що якщо ви не можете сьогодні описати майбутнє, просто вигадайте його для себе і для тих героїв, для яких ми його створюємо. Дякую за увагу та слава Україні!
Сиди. Сиди, сиди.